Чи відчували ви коли-небудь, що скільки б ви не намагалися контролювати своє життя, зовнішні обставини продовжують вас збивати з ніг? Знайте, що ви не самотні в цій подорожі. Мільйони людей щодня прокидаються, відчуваючи себе повністю вразливими перед обставинами, і це не ваша провина, це просто результат того, що ви ніколи не вивчали справжнього значення внутрішньої сили. Правда в тому, що нас навчили вірити в абсолютно спотворене поняття того, що означає бути сильним. Бути сильним значить не показувати емоцій. Бути сильним значить усе витримувати самому. Це брехня, яку нам розповідали і яку потрібно негайно викрити. Справжня внутрішня сила зовсім не пов'язана з приховуванням емоцій чи вдаванням, що все гаразд, коли це не так. Справжня внутрішня сила. Концепція, яку ми сьогодні детально розглянемо, стосується розвитку розуму, який залишається зосередженим незалежно від бурі навколо. Те, що ви дізнаєтесь із цього матеріалу, повністю змінить ваше ставлення до життєвих викликів, оскільки я розкрию тисячолітні принципи, якими користувалися імператори, філософи, лідери протягом історії, щоб залишатися непохитними серед хаосу. У моєму попередньому відео на цьому каналі під назвою «Емоційний захист. Стоїчний метод для досягнення ментальної непохитності» я детально пояснив, як створити захист від негативних зовнішніх впливів. Сьогодні ми підемо далі й зануримося в активне будівництво цієї внутрішньої фортеці. Чи замислювалися ви колись, чому деякі люди ніби плавають над проблемами, тоді як інші повністю поглинаються ними? Відповідь не в генетиці чи удачі. Вона у філософській системі, яку може вивчити й опанувати будь-хто. Стоїки відкрили понад 2000 років тому те, що сучасні вчені лише починають доводити. Наше сприйняття визначає нашу реальність. Нас турбують не речі, а думки, які ми маємо про ці речі, як навчав Епіктет, один із великих майстрів стоїцизму. Подумайте про це на мить. Дві людини можуть зіткнутися з абсолютно однаковим викликом і мати цілком різний досвід. Одна розпадається, інша розквітає. Чому? Секрет у тому, як вони ментально опрацьовують цей досвід.
Перш ніж розкрити перший трансформаційний принцип, я хочу, щоб ви зрозуміли щось надзвичайно важливе. Сила, яку ми шукаємо, стосується не панування над зовнішнім світом, а панування над своїм внутрішнім світом. Якщо ви втомилися бути заручником обставин, якщо бажаєте побудувати справді стійкий розум, і якщо хочете нарешті взяти під контроль своє емоційне життя, продовжуйте дивитися, бо це може бути найважливіший матеріал, який ви споживатимете цього року. Перший принцип справжньої ментальної стійкості, про який багато інтернет-гуру ніколи не згадують, це коло контролю. Цей ключовий концепт стоїцизму поділяє наш досвід на три окремі домени – речі, які ми можемо повністю контролювати, речі, на які ми можемо впливати, речі, над якими ми не маємо абсолютно жодного контролю. Більшість людей витрачає 80% своєї ментальної енергії на хвилювання, які повністю поза їхнім колом контролю, тому вони живуть у постійному стані тривоги та розчарування, ігноруючи єдину сферу, де мають реальну владу, власні думки та дії. Хочете знати секрет, який повністю змінив моє життя? Коли я почав спрямовувати всю свою енергію на те, що було під моїм контролем, мої реакції, інтерпретації та рішення, відбулася глибока трансформація. Стрес різко зменшився, ментальна ясність збільшилася. І я відкрив невичерпне джерело внутрішньої сили, яке завжди було там, наш розум як сад. Ми можемо вибирати вирощувати квіти чи бур'яни. Ця перспектива змінила все для мене та для тисяч підписників тут на каналі, які застосували принципи, якими я ділюся. Як я продемонстрував у відео, робіть це, коли вас принижують. Заборонена техніка стоїків. Тут, на нашому каналі, ця техніка є фундаментальною для захисту вашого внутрішнього спокою в складних ситуаціях. Техніка стоїчної паузи, якій я навчу далі, ідеально доповнює ті знання. Коли стається щось негативне, більшість людей реагують миттєво і зазвичай потім шкодують. Але практики справжньої внутрішньої сили роблять щось інше. Вони вставляють стратегічну паузу між стимулом і відповіддю. Під час цієї паузи вони ставлять три потужні запитання. Чи це під моїм контролем? Чи матиме ця проблема значення через рік?
Яка відповідь найбільш узгоджена з моїми цінностями в цей момент? Який урок я можу отримати з цієї ситуації? Як я можу використати це, щоб стати сильнішим? Ці запитання активують неокортекс, раціональну частину мозку, і деактивують лімбічну систему, відповідальну за імпульсивні реакції «бий або біжи». Результат – свідома відповідь замість автоматичної реакції. Чи вами керують обставини? Щоб з'ясувати, чесно подумайте, скільки разів за останній тиждень ви втрачали внутрішній спокій через щось, що було повністю поза вашим контролем. Якщо відповідь багато разів, не хвилюйтеся, ви от-от дізнаєтеся, як змінити це назавжди. Другий стовп справжньої внутрішньої сили – це те, що я називаю радикальним прийняттям реальності. І зверніть увагу, це не означає пасивну покірність чи відмову від ваших мрій. Радикальне прийняття означає дивитися на реальність саме такою, якою вона є, не такою, якою ви хотіли б, щоб вона була, чи боїтеся, що вона буде. Це про те, щоб перестати марнувати енергію на боротьбу з фактами, які вже сталися і які не можна змінити. Марк Аврелій, римський імператор і філософ-стоїк, писав у своєму особистому щоденнику: «Не проси, щоб речі відбувалися так, як ти хочеш, але бажай, щоб вони відбувалися так, як вони відбуваються насправді, і твоє життя потече добре». Ця фраза містить таку глибоку мудрість, що заслуговує на щоденні роздуми. Якщо ви хочете трансформувати свою внутрішню силу, поставте лайк цьому відео та поділіться в коментарях, у якій сфері свого життя вам найбільше потрібно застосувати принцип радикального прийняття. Ваша відповідь може надихнути інших людей, які стикаються з подібними викликами. Третій стовп, який революціонізує ваші стосунки з життєвими викликами, це те, що я називаю конструктивною негативною візуалізацією. Ця техніка може здатися нелогічною на перший погляд, але її результати надзвичайно потужні. Конструктивна негативна візуалізація полягає в свідомому уявленні найгірших можливих сценаріїв. Не для того, щоб живити страх, а щоб зменшити його владу над вами і підготувати ваш розум до будь-яких негараздів.
Стоїки називали цю практику praemeditatio malorum – передбачення лиха. Поділюся секретом, який мало хто знає. Коли ви регулярно візуалізуєте втрату чогось цінного, будь то стосунки, робота, здоров'я, ви не лише готуєтеся до цієї можливості, але й культивуєте глибоку вдячність за наявність цих благословень у вашому житті зараз. Сенека, один із найвидатніших філософів-стоїків, регулярно практикував конструктивну негативну візуалізацію. «Перед сном, – писав він, – перегляньте все, що сталося протягом дня. Які недоліки ви виправили, яким порокам протистояли, у якому аспекті ви сьогодні кращі». Тут на каналі ми маємо ексклюзивний матеріал про оволодіння емоційним інтелектом. 5 стовпів самосвідомості, який ідеально доповнює те, що ми розглядаємо сьогодні. У ньому я досліджую, як такий тип самоаналізу щодня зміцнює вашу ментальну стійкість. Ви готові підняти свою внутрішню силу на наступний рівень? Тоді спробуйте цю вправу прямо зараз. Уявіть, що втрачаєте щось, що дуже цінуєте. Спостерігайте за емоціями, які виникають, глибоко дихайте і запитайте себе, як би я відреагував, якби це справді сталося? Які внутрішні ресурси я б активував, щоб впоратися з цією ситуацією? Ця практика не про песимізм, вона про ментальну підготовку та цінування теперішнього. Коли ви знайомитесь зі своїми найбільшими страхами, вони втрачають здатність паралізувати вас. Четвертий стовп справжньої внутрішньої сили – це те, що я називаю свідомою, доброчесною відповіддю. Ця революційна концепція повністю трансформує ваші стосунки з життєвими перешкодами. Для стоїків кожна перешкода була можливістю практикувати чесноти, сміливість, справедливість, помірність, мудрість. Вони розглядали виклики не як покарання, а як тренувальні поля для зміцнення характеру. Мудра людина перетворює кожну перешкоду на перемогу. Цей стоїчний принцип змінив моє життя, коли я усвідомив, що проблеми виникали не зі мною, а для мене. Вони пропонували мені саме ті уроки, які були потрібні для мого розвитку. Це усвідомлення настільки потужне, що я хочу, щоб ви зупинилися на мить і поміркували.
Які перешкоди у вашому нинішньому житті можна розглядати як можливості розвинути конкретні чесноти? Як би змінилися ваша перспектива та досвід, якби ви прийняли цю точку зору? Якщо ви вже дивилися моє відео «Мистецтво керування емоціями» на нашому каналі, ви знаєте, що ця техніка є основоположною для перетворення негативних емоцій на паливо для зростання. Коли ми опановуємо мистецтво доброчесної відповіді на виклики, ми стаємо по-справжньому непохитними. Те, що відрізняє ментально сильних людей, це не відсутність проблем, а наявність життєвої філософії, яка перетворює кожну трудність на сходинку до еволюції. Вони розвинули те, що я називаю трансцендентним стратегічним баченням. Подумайте про це на хвилинку. Коли олімпійський атлет відчуває інтенсивний м'язовий біль під час тренування, він не сприймає його як даремне страждання. Він інтерпретує його як ознаку того, що стає сильнішим. Відоме, без болю немає досягнення. Цей самий менталітет можна застосувати до будь-якої сфери вашого життя. Складні стосунки, фінансові виклики, професійні невдачі. Питання не в тому, чому це трапляється зі мною, а чому це мене навчає і як я можу зрости через цей досвід. П'ятий стовп справжньої внутрішньої сили, який багато експертів повністю ігнорують, це те, що я називаю прогресивною свідомою відстороненістю. Цей революційний стоїчний принцип може повністю трансформувати ваші стосунки з втратами та змінами. Прогресивна свідома відстороненість не означає байдужість чи життя без пристрасті. Це абсолютно протилежне. Вона означає глибоко цінувати хороші речі в житті, одночасно зберігаючи чітке усвідомлення їхньої тимчасової природи. Стоїки називали це любов'ю з застереженнями. Епіктет, який народився рабом і став одним із найвидатніших філософів в історії, навчав: «Ніколи не кажи про щось я це втратив, а кажи я це повернув. Твоя дитина померла. Її повернули. Твоя дружина померла. Її повернули». Ця перспектива може здатися спочатку жорсткою, але містить глибоку мудрість про природу буття.
Усе в цьому світі – стосунки, майно, статус, здоров'я – тимчасово позичене. Коли ми інтерналізуємо цю істину, ми відкриваємо надзвичайну внутрішню свободу, яку ніхто не може забрати. Ми втрачаємо страх втрати, коли розуміємо, що все вже в процесі відходу. Це розуміння не робить нас менш люблячими чи пристрасними до життя, навпаки. Воно дозволяє нам любити глибше, бо ми цінуємо дорогоцінність теперішнього моменту. У моєму відео «Поки ви живете на автопілоті, інші вже прокинулися: 9 кроків, щоб прорватися крізь бар'єр». На нашому каналі я пояснив, як ця свідомість звільняє нас від в'язниці тривоги і дозволяє нам жити з повною присутністю. Послідовне застосування цього принципу повністю трансформує ваш щоденний досвід. Шостий стовп, часто нехтуваний навіть просунутими студентами філософії, це те, що я називаю навмисною доброчесною спільнотою. Стоїки глибоко розуміли, що жодна людина не є островом. На нашу внутрішню силу глибоко впливають люди, з якими ми спілкуємося. Неможливо розвинути справжню стійкість в ізоляції. Ось істина, з якою мало хто має сміливість зіткнутися. Вас неминуче формують 5 людей, з якими ви проводите найбільше часу. Ваші цінності, переконання, моделі мислення та поведінки постійно впливають на краще чи гірше на ваше найближче оточення. Сенека застерігав: спілкуйтеся з людьми, які можуть вас покращити. Приймайте тих, кого ви можете покращити. Процес взаємний. Люди вчаться, навчаючи. Ця тисячолітня порада залишається надзвичайно актуальною в нашу епоху поверхневих зв'язків і одноразових стосунків. Чи замислювалися ви глибоко над тим, як ваше соціальне коло впливає на вашу ментальну силу? Люди навколо вас підвищують ваші стандарти чи знижують їх? Вони заохочують вашу найкращу версію чи нормалізують посередність і віктимність? Якщо вам сподобалося досі, поставте лайк і поділіться в коментарях, яку з цих технік ви почнете застосовувати вже сьогодні. Ваш коментар може надихнути інших розпочати їхню подорож трансформації. Сьомий стовп справжньої внутрішньої сили – це те, що я називаю прогресивною, співчутливою самодисципліною. Це може бути найпотужніший з усіх. Здатність робити те, що потрібно зробити, навіть коли немає бажання, у поєднанні зі співчуттям.
до себе, коли ми зазнаємо невдачі. Більшість людей діють в одній із двох шкідливих крайнощів: або вони надмірно суворі до себе, що породжує руйнівну самозневагу, або вони надто поблажливі, виправдовуючи поведінку, яка, як вони знають, є шкідливою в довгостроковій перспективі. Як я продемонстрував у відео «Емоційний захист. Стоїчний метод для досягнення ментальної непохитності» на нашому каналі, ця техніка є фундаментальною для розвитку стійкої внутрішньої сили. Коли ми опановуємо мистецтво прогресивної співчутливої самодисципліни, ми створюємо непохитну основу для постійного зростання. Марк Аврелій, імператор Риму і відданий практик стоїцизму, прокидався щодня перед світанком, щоб медитувати і писати, навіть стикаючись із тиском управління найбільшою імперією стародавнього світу. Однак у своїх особистих записах він демонстрував глибоке співчуття до себе, коли не відповідав своїм ідеалам. Цей ідеальний баланс між вимогливістю та співчуттям до себе є секретом, який перетворює дисципліну з важкого тягаря на визвольну силу. Подумайте про це. Справжня автентична внутрішня сила проявляється не лише в часи кризи, але й у маленьких щоденних звичках, які формують те, ким ви стаєте. Ми є тим, що ми постійно робимо. Досконалість, отже, не вчинок, а звичка. Ця аристотелівська перспектива ідеально доповнює стоїчну філософію, яку ми досліджуємо. Ваша внутрішня сила кується в сотнях маленьких виборів, які ви робите щодня. Але ось восьмий трансформаційний принцип, те, що я називаю мотиваційним мементо морі. Стоїки регулярно практикували споглядання власної смертності, не через моторошну зачарованість, а як потужний інструмент для ясності пріоритетів і мотивації жити доброчесно. Проживайте кожен день так, ніби він останній, колись ви вгадаєте. Ця практика не про песимізм чи страх, вона про пробудження від трансу прокрастинації та тривіальних турбот, що поглинають більшість життів. Якщо ви ще не дивились, у нас є повне відео на каналі про те, чого ви найбільше боїтеся, вже відбувається, а ви не помічаєте, де я крок за кроком показую, як використовувати усвідомлення скінченності для створення надзвичайного життя. Ця практика спочатку може здатися некомфортною, але її результати глибоко визвольні. Подумайте чесно.
Якби ви знали, що у вас залишився лише рік життя, що б змінилося у ваших щоденних пріоритетах? Які стосунки ви б плекали? Які складні розмови ви б провели? Які ризики ви б взяли? Від яких проєктів ви б негайно відмовилися? Магія відбувається, коли ми застосовуємо цю ясність до нашого нинішнього життя. Чи та нарада справді варта вашої обмеженої життєвої енергії? Чи та образа заслуговує займати місце у ваших думках? Чи той страх осуду заслуговує заважати вам слідувати своєму призначенню? Дев'ятий і передостанній принцип, можливо, найбільш контрінтуїтивний з усіх, це те, що я називаю прогресивною психологічною антикрихкістю. Ця революційна концепція виходить за межі простої стійкості, повністю трансформуючи ваші стосунки з негараздами. У той час, як крихкі об'єкти ламаються під тиском, а стійкі об'єкти витримують без змін. Антикрихкі системи люди стають сильнішими саме через стрес і виклики. Це як імунна система, яка зміцнюється після контрольованого впливу патогенів. Насім Талеб, автор книги «Антикрихкість», пояснює: вітер гасить свічку, але роздмухує вогонь. Ця потужна метафора ілюструє, як те саме випробування, що знищує крихку людину, може зміцнити когось, хто розвинув прогресивну психологічну антикрихкість. Як я продемонстрував у відео «Коли ваші зусилля здаються марними плюс три ментальні важелі, що примножують ваші результати». На нашому каналі така ментальність є ключовою для перетворення невдач на трамплін до надзвичайного успіху. Різниця не в зовнішніх подіях, вона в інтерпретації та реакції на ці події. І нарешті, десятий принцип – фундамент усього, що ми досліджували сьогодні, те, що я називаю еволюційною трансцендентною метою. Це найвищий секрет справжньої внутрішньої сили. Коли у вас є достатньо потужне «навіщо», ви можете витримати майже будь-яке «як». Віктор Франкл, психіатр, який пережив нацистські концтабори, виявив, що люди з сильним відчуттям мети демонстрували надзвичайну стійкість навіть у найжахливіших умовах, які можна уявити. Він писав: «Ті, хто має для чого жити, можуть витримати майже будь-яке як». Еволюційна трансцендентна мета не обов'язково має бути грандіозною. В очах інших це може бути виховання люблячих дітей, служіння своїй громаді, опанування навички, створення значущого мистецтва. Головне, щоб вона виходила за межі суто егоїстичного інтересу і з'єднувала вас з чимось більшим за вас самих.
Коли ви знаходите і культивуєте свою автентичну мету, ви розвиваєте невичерпне джерело внутрішньої сили, яке залишається непохитним навіть у найскладніших обставинах. Ця мета стає вашим компасом у життєвих бурях, вашим притулком у моменти невизначеності, вашою мотивацією, коли шлях стає важким. Якщо ви дочитали до цього місця, ви вже продемонстрували прихильність до свого особистого зростання. Тепер застосуйте ці принципи у своєму житті сьогодні же, не завтра, не наступного тижня, сьогодні. Розпочніть з визначення одного принципу, який найбільше резонує з вами, і послідовно впроваджуйте його протягом 21 дня. Якщо цей вміст був цінним для вас, активуйте дзвіночок і підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Також перегляньте інші рекомендовані відео, які зараз з'являються на вашому екрані. І пам'ятайте, справжня сила – це не відсутність слабкості, а трансцендентність через неї.